Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора покажу вам товари із супер знижками. Не пропустіть, бо такі товари змітають з полиць просто дуже швидко. двадцять дев'ять гривень коштує пінка для очищення шкіри обличчя. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів є у двох варіантах. Такий двадцять дев'ять. Тонер міст для обличчя також сто п'ятдесят мілілітрів із спреєм двадцять дев'ять гривень. Ось тут є код, можна ввести на моніторі і покаже залишок на магазині. Також можна перевірити через додаток Аврора, чи є на залишку. Такий спрей за двадцять дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять гривень сироватка для шкіри обличчя п'ятдесят мілілітрів. двадцять дев'ять гривень крем для рук із дозатором, об'єм двісті мілілітрів. Ківі, по-моєму, має висвітлюючу дію від пігментації. Крем для рук, ціна двадцять дев'ять гривень. Ще один крем мультифункціональний, антисептичний за двадцять дев'ять гривень. Хімалаї. тридцять сім набір пензликів для макіяжу три штуки. Пензлик для тонального крему за двадцять дев'ять гривень. дев'ятнадцять коштує пляшка мірна для фарбування волосся. Думаю, вона підійде для багатьох справ, <laughs> така багатофункціональна. двісті сімдесят дев'ять гривень гель для душу, це новинка. Об'єм п'ятсот мілілітрів із дозатором є у трьох варіантах, три аромати. Суперціна на конструктор дерев'яний сорок чотири гривні. Такі кубики шість штук за дев'яносто дев'ять гривень. тридцять сім гривень декоративний глечик, кашпо металевий. Кольори в асортименті. двадцять сім гривень корзинка плетена. двадцять дев'ять гривень коштує сумка бананка. Дитячо-жіноча, я б так назвала, тому що вона не є зовсім маленька, щоб назвати її повністю дитячою. Вона є напівпрозора і з такими легенькими зображеннями. Супер ціна на Лего двадцять дев'ять гривень, сорок шість деталей.
Набір для дитячої творчості дев'ять гривень. Такий набір підійде для діток від трьох до шести років. Думаю, старшим за шість теж буде цікаво. Ще один набір для творчості. Чесно кажучи, придивилась на нього тільки як вони появились в Аврорі. Ціна двадцять дев'ять гривень. Тут і пазлик, і розмальовка, і наліпки. Бачите, спершу пазл, розмальовка. Ціна двадцять дев'ять гривень. чотири в одному. А що четверте? Планшет там можна малювати. Ось такий набір інструментів іграшковий дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень. Така лялечка невеличка в ходунцях. Іграшка антистрес двадцять дев'ять гривень. Вона змінює форму. Можна використовувати як брелок. сто сорок дев'ять гривень іграшка антистрес Pop-It. Відкрила, щоб вам показати. Дуже прикольно те, що ось можна їх витискати всіх зразу. Можна так бавитись, а можна вставити батарейки і воно вже буде підсвічувати, яку кнопочку натискати. За дев'ять гривень набір прищіпок декоративних шість штук. Ще дві гривні календар. Ваза для квітів гіпсова двадцять дев'ять гривень. сто сорок дев'ять гривень годинник настінний. Аромадифузор. Об'єм сто мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Можливо, хтось такий купляв. Напишіть, будь ласка, свої відгуки. Бачите, цей аромат не акційний. Цитрус акційна ціна дев'яносто дев'ять. І амбар. Також акційна ціна дев'яносто дев'ять. Набір свічок чайних двадцять дев'ять гривень за шість штук. сорок чотири гривні набір троянд декоративних із мила дванадцять штук в коробці. Є різних кольорів. Фіолетові, блакитні, рожеві, червоні. Усілякі різні. Кашпо гіпсове з мотузкою двадцять дев'ять гривень. Є декілька варіантів кольорів.
Свічки чайні, дві штуки двадцять дев'ять гривень. Бачила, що є ще більше акційних, але в нас їх розібрали. Тож звертайте увагу, хто любить свічки, можна знайти щось гарненьке по акції. Такі по дев'ять гривень. Господинки, вам на замітку, форма для випікання кексів двадцять дев'ять гривень. Знаєте, вона така ні супер жорстка і не супер м'яка. Щось таке посередині. Гарно тримає форму і одночасно не є дуже жорстка. Тверда мається на увазі. сорок дев'ять гривень тримач для кухонних приладь. сорок дев'ять гривень точилка для ножів. сорок дев'ять гривень килимок для розкачування тіста. Є в різних кольорах, вони такі більш пастельні, розмір тридцять на сорок сантиметрів. п'ятнадцять гривень коштує набір затискачів для пакетів, чотири штуки невеликі. сімдесят сім гривень коштує термометр для печі. двадцять сім гривень ситечко. сімдесят сім гривень лопатка із отворами та дерев'яною ручкою. дев'ятнадцять гривень терка плоска із ручкою. Цікаві новинки, склянки для глінтвейну. Готуємось до осені. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Зараз не акційна. двадцять дев'ять гривень чашка керамічна, двісті двадцять мілілітрів об'єм. двадцять дев'ять гривень коштує салатник, діаметр дванадцять сантиметрів. тридцять дев'ять гривень тарілка із квітковим деколем. Діаметр дев'ятнадцять. Підставка для столових приборів сто дев'ять гривень. Має подвійне дно, дуже зручно для просушування. сто дев'яносто дев'ять гривень пляшка для води. Об'єм не зазначений, але вона така більша, можливо, навіть літр. Така пляшка сто шістдесят дев'ять гривень. сімнадцять гривень термометр кімнатний. двадцять дві гривні термометр вуличний. дев'ятнадцять гривень рукавички. Вони такі прорезинені і товстіші, ніж стандартні. Як ось такі, наприклад. Ті теж прорезинені, але вони м'якші за двадцять чотири. дев'яносто дев'ять гривень головка до газонокосарки. тридцять дев'ять гривень коштує волосінь для тримерів. п'ятдесят п'ять гривень декоративна гілка, що світиться. Ось тут вставляються батарейки. Брелок у вигляді фігури дев'яносто дев'ять гривень.
Була рибалка по вісімдесят вісім гривень, вже розібрали. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує набір «Мій домашній улюбленець». Крейда така товстіша, п'ятнадцять штук за сорок чотири гривні. Крейда кольорова сорок чотири гривні у відерці. п'ятнадцять гривень набір крейди звичайної дванадцять штук. З міньйонами дванадцять кольорів п'ятнадцять гривень. І по сімнадцять гривень ось така крейда у вигляді морозива. Є в різних кольорах. п'ятнадцять гривень коштує набір інструментів для ліплення. Кольори на вибір. п'ятнадцять гривень мило плямовивідник друг. Мило господарське дев'ять гривень, сто грамів. Поглинач запаху для холодильника. Ціна зараз акційна сорок дев'ять гривень. Два в одному. Але в упаковці одна штука. Гель Онікс. Ціна сорок чотири гривні, об'єм дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів, відбілювач. двадцять дев'ять гривень блокнот дитячий, подарунковий в коробці із колодкою такою замком. Точилка для олівчиків дев'ятнадцять гривень. Дуже багато є канцелярії в Аврорі, всякої різної. Такі точилка для олівчиків по тридцять чотири гривні із контейнером для сміття. двадцять дев'ять гривень набір кольорових олівців дванадцять. Набір для дитячої творчості. Тут є і трафарети форми, і легкий пластилін, а можливо це тісто, <laughs> точно не вказано, вісімдесят вісім гривень у валізі. двадцять дев'ять гривень коштує ось така мила собачка. Песик у коробці. вісімдесят вісім гривень картина по номерам. Це такі більш дитячі зображення, різні мультяшні герої. Пандочка, динозаврик рожевий. вісімдесят вісім гривень ще один набір для творчості. Картина по номерам. Фарба, пензлики, все йде в комплекті. двадцять сім гривень полотно прогрунтоване. дев'ятнадцять гривень набір для створення прикрас. Такі намистинки подовгості. Є навіть по чотирнадцять гривень. сто двадцять дев'ять гривень. Ящик для інструментів. Він такий зовсім невеликий, бо є ще більший варіант, ціна двісті дев'яносто дев'ять.
двадцять дев'ять гривень коштує дошка планшет для створення прикрас. шістдесят чотири гривні набір для творчості, картина алмазами. Дякую вам за перегляд, бажаю вигідних покупок, гарного дня, до нових зустрічей на каналі.